Виходь.
Йду.
Пол, нам час іти. Ще раз прийми співчуття через твою втрату. Ходімо. Лінетт дарма переймалася почуттями мого чоловіка. Він мав інше на думці. Дещо глибоко приховане від інших. Наступного ранку мої сусіди повернулися до власного тихого ділового життя.
Віддай! Це моє!
Одні куховарили,
Віддай! Віддай!
інші прибирали, треті займалися йогою, решта робили домашнє завдання.
Привіт.